Щоб вшанувати пам'ять рідних та близьких, ми ходимо до них на могили, доглядаємо і прибираємо там. З найкращими помислами несемо із собою прикраси, вінки та букети зі штучних квітів, чомусь віддаючи їм більшої переваги, ніж живим рослинам, з різних для кожного причин.
Штучні, звісно, і живі.
А чому штучні?
Та то, що всю життя штучне носили і наші батьки, вони ж дольше там стоять.
Квіти, як обично, іскусственні. Ну, живі іноді. Ну, заведено штучні, ну, я вважаю, що живі краще.
Я розумію, що потрібно краще живі, але зараз так багато, що живі потім забирають з могилок і продають, просто із-за цього не хочеться нести живих квітів.
Купляю віночок і ложу такі бумажні. Вже вчора слухаю, щоб бумажні вже не ложили, а хоч одинарні, ну щоб ложили свіжі. Так а скільки ж пенсії дали? тисячу сто рублів. А тепер їх треба і заплатити за квартиру, і заплатити за ліки.
Українська греко-католицька церква вже не один рік намагається зламати цю традицію. Зокрема, її бюро з питань екології закликає відмовитись від використання шкідливих пластмасових похоронних прикрас, адже це смертоносна отрута як для довкілля, так і для самої людини.
З одного боку, сам матеріал, сама сировина, яка вже виробляється для цих вінків чи квітів, вона вже несе в собі екологічну загрозу. І ми дуже добре знаємо, що потім стається з цими квітами і вінками. Вітер їх розвіює десь, то робиться такі, знаєте, гори сміття, і вони потім, і вони потім спалюються. При спалюванні цих штучних квітів, штучних вінків виділяється великий вміст діоксину, що само собою створює дуже багато ракових захворювань, в першу чергу легеневих.
Жива молитва і живі квіти – ось що найбільше необхідно для душі померлого, каже отець Максим. Штучна ж атрибутика не має з вшануванням нічого спільного. Вона не несе в собі ні духовного, ні релігійного значення.
Православними ми є не від того, що ми несемо гарні, великі, яскраві, знаєте, вінки на кладовище. Православними є від того, наскільки ми приносимо молитву, заносимо за ту душу, яка, за ту, за ту людину, яка від нас відійшла.
Користі від похоронних вінків не бачать і працівники цвинтаря. Полтавське центральне кладовище усаджено живими рослинами довкола. Вони набагато більше милують око, ніж брудна пластмаса, яку прибиральники не встигають виносити, говорить Рамаз Заркуа, директор комунального підприємства «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування».
Конечно, на поминальные дни приходит почти весь город на на кладбище и выносят мусор в определенные места. Мы просим, чтобы выносили в те места, где доступно нашей технике. Ну, выносят неопределенные места, тогда нам приходится э, выносить тачками, там, вручную. Живые цветы мы только будем приветствовать. С ними меньше его надо убирать, и она перегнивает и становится органикой.
За ініціативи Бюро У Г К Ц з питань екології створили спеціальні банери із закликами не нести на могили пластикову церковну атрибутику. В західних областях України такі вже давно застерігають відвідувачів цвинтарів. У Полтаві ж екобанери можна поки що зустріти дуже рідко.